Привіт, малята! Послухайте віршик. Разом дім ми будували, із цеглинок ганок склали. На даху труба стоїть, із труби димок летить. На дверях замок висить. Ми його відчинимо вмить. Потягнули, покрутили, постукали і замок відкрили. А тепер давайте побудуємо з вами будинки. На вантажній машині ми привезли цеглини. І зараз будемо її розвантажувати. Розвантажуємо цеглини. Ось так. Так, машина поїхала собі. Дивіться уважно. Цеглини у нас різного кольору. Якого кольору цеглини? Білого. Це який колір? Зеленого. А це який колір? Жовтий. Правильно. Тепер давайте подивимося і порахуємо, скільки у нас цеглин білого кольору. Рахуємо. 1, 2, 3. І це цифра 3. Тепер будемо рахувати жовті цеглини. 1, 2, 3, 4. І це цифра 4. І у нас залишились ще які цеглинки, якого кольору? Правильно, зеленого. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І це у нас цифра 5. А тепер із цих цеглин ми будемо будувати будинки. Ось ми побудували будинки. Будинок якого кольору? Білого, будинок якого кольору? Жовтого і будинок якого кольору? Зеленого. Правильно. Скільки всього будинків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. В цьому будинку, в білому будинку 3 цеглинки, і це цифра 3. В жовтому будинку 4 цеглинки, і це цифра 4. І в зеленому будинку 5 цеглинок, і це цифра 5. А тепер, діти, скажіть, якого кольору будинок найвищий? Правильно, зеленого. Якого кольору будинок найнижчий? Правильно, білого. Якого кольору середній за висотою будинок? Правильно, жовтого. Молодці.
А тепер давайте назвемо цифри ще раз. Це яка цифра? 3, це 4 і це 5. Правильно. А тепер цифри хочуть з вами погратися. Закрийте очі. Яка цифра зникла? Відкриваємо очі. Правильно, 4. Закривайте очі. А тепер відкривайте, яка цифра зникла? Правильно, 3. Закривайте очі. Відкриваємо, яка цифра зникла? Правильно, 5. Молодці. До побачення.